Що сказав Заратустра Ніцше? Не читали книжечку?
Ні.
Ну, скажімо, Заратустра це є цей самий пророк астрології, ранніх іранців, скажімо. Шкода, що ми зупиняємося на окремих шматочках.
Я розумію, дуже багато, ви, напевно, неділю треба ще.
Шматочка. Шматочки, ні, шматочки, особливо ідеологічних історій, релігійних історій, концептуальних історій, це все шматочки. Як казав, пригадую, 6,5 годин мені довелось переговорити із Гумільовим. Він ще сказав, що у мене тече також запорозька кров по Ахматові. Його мати Ахматова, вона Горенко по її дівоче прізвище, так? Так чи ні? Так він говорив, що якщо ми хочемо хоч що-небудь приблизно бачити в історії, не можна замикатися лише на історії війн, історії і держав, утворення і розпаду, на історії відносин, на історії економічній, на історії політичній. Якщо ми хочемо бачити що-небудь воістину, в вічі, то треба виходити із етноісторії, етнічних історій. Тоді ми бачитимемо, товариш Нечкіна, що Орда пішла не через те, як ви твердили при Йосипу, що вона пішла на Київську Русь, бо, бачите, табунам коней уже не було чого випасатися у несходимому за Тарасом Сибіру. І їм треба було, бач, перейти Волгу і Дніпро, щоб напасти коней. Ні. Там світовид став на горах київських. Там стала нова ідеологія, там засвітилася мисль.
Як, до речі, вона засвітиться от невдовзі в 21 столітті саме з України. Мені довелося в моєму житті, окрім породити 6 дітей, 4 синів і 2 дочок, а в цілому 8, і вважаю це своїм якимось дією людською, так? Родовою дією. То не меншою дією своєю життєвою я вважаю той момент, коли довелося наполягти і поставити статую Світовида в Києві. Через тисячі, тисячі, тисячі літ серед Києва знову стоїть Світовид. І видить світ весь одразу. Давній, сьогоднішній, завтрашній. Всякая уфологія. Цей східний і цей західний. Цей південний і цей північний світ. І це все одразу 4 голови, 8 очей і під одною шапкою. Ніякий комп'ютер і приблизно зараз ще не здатен з'ясувати у собі, яка б там не була програма, того, що з'ясував наш слов'янський бог Світовид із величезного всеслов'янського пантеону богів, якого вистачило і шумерам, і хеттам, де зараз Туреччина, і грекам. Фільм, якщо у вас є можливість подивитися відеокасету. Нема можливості?
Сьогодні немає. А може, чи ми можемо зараз?
То оскільки є, де вона спить, Маруся спить, Данило є, Кий є, вони вже тільки до 10 вечора, бо я о 10. Шановні, ви ж маєте вищу освіту. Ви знаєте про послання русів хазарам?
Щось таке чув, но не дуже.
Ось воно в мене в руках.